Суми втратили одного зі своїх найкращих синів. Від двадцять восьмого травня спільнота Сумщини оплакує Романа Атаманюка. Як стало відомо, чоловік загинув під Донецьким аеропортом. На їхню бойову позицію прилетіла ворожа міна і втрапила прямісінько в окоп, де знаходився Роман.
Востаннє ми бачились в цією весною, ми збирались з друзями, просто спілкувались. Запам'ятається він, не дивлячись на свою серйозність, позитивним. Якби для нас було відкриттям, що при всій його серйозності він повертався звідти і розказував все на позитивних нотах. Йому було не те, що смішно, але в його очах не було, ну, жодної нотки печалі.
Роман Атаманюк пішов на війну влітку минулого року добровольцем у батальйон «Айдар». Пізніше воював у дев'яносто третій механізованій бригаді. Його пам'ятатимуть як чесного, відвертого побратима, готового у будь-яку мить закрити собою від смертельного пострілу.
Діти ретельно готуються до різноманітних конкурсів.
Кажуть, його дуже любили діти. Нагадаємо, Роман Атаманюк був бунчужним, тобто командиром табору «Коловрат» іще рік тому.
Довіряти Роману було можна абсолютно все. Дуже-дуже мало таких людей, мабуть, є. Я людей такої саме щирості і такого е, непідкупного, загостреного почуття справедливості не знаю.
Наразі вирішується питання переправлення тіла загиблого додому. Коли ховатимуть Романа, також поки невідомо. Фінансово підтримати сім'ю Романа Атаманюка можна, перерахувавши кошти на рахунок матері героя Світлани Атаманюк. Дані ви зараз бачите на екрані. Друзі бійця також просять не телефонувати жінці, а з усіх питань організації похорону звертатися за телефоном нуль п'ятдесят сімсот сімдесят вісім дев'яносто чотирнадцять.